5, 4, 3, 2, 1!
4, 3, 2, 1!
Є!
І ще раз вітаю усіх вас. Тепер можемо абсолютно відповідально сказати, ми це зробили. Ми маємо за честь приймати чемпіонат Євро-2012 в нашій країні і в нашому рідному Львові. Звичайно, свого часу були різні суперечки, сумніви, чи насправді стане наше місто Львів приймаючим містом в Україні. Але були ті, хто абсолютно щиро вірив. Знаєте, насправді дитяча віра, вона деколи робить чудеса. Оці діти, які зараз будуть з'являтися на цій сцені, вони щиро вірили в те, що Львів таки прийматиме євро. Вони створили ще 1,5 роки тому дуже оптимістичний гімн, який називається «Ми віримо, у Львові євро буде». Насправді дуже приємно, коли збуваються дитячі мрії, бо, як казав Сент-Екзюпері, всі ми десь з родом з дитинства. Головне не забувати про це дитинство і час до часу дітей винагороджувати. Винагородою для цих дітей, які вірили у появу євро в нашому місті, буде виступ на цій великій, головній сцені на цілий червень у нашому місті. І я зараз запрошую на цю головну сцену дітей музичного театру «Погулянка» з їхньою композицією. Прошу ваші мега Оплески.
Гучніше зустрічаємо молоді дарування!
Ми знали, в Україні євро буде, бо вірили, що право це здобуде. Тому стеляєм квітами дорогу, чекаємо на нашу перемогу. Здалися удома, любий друже, вітай усіх, бо любим тебе дуже. Державі нашій спорт завжди в пошані, та все ж футбол для всіх на першім плані. Олє, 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 хвилина щастя настає, іде футбол у рідний дім, велика радість нам усім. Олє, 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 хвилина щастя настає, іде футбол у рідний дім, велика радість нам усім. Як новий вільник правили почали, у всьому світі нас тоді признали. З Європи ми нікуди не ходили, тому давно цей вибір заслужили. Візьмемо м'яч у руки, як планету, щоб стали ми відомі всьому світу. Найкращий переможе у змаганнях, до зустрічі говорим на прощання. Олє, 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 хвилина щастя настає, іде футбол у рідний дім, велика радість нам усім. Олє, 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 хвилина щастя настає, іде футбол у рідний дім, велика радість нам усім.
Україна, чемпіон! Україна, перемагай! Україна, чемпіон! Україна, перемагай!
З оплесками проводимо молоді дарування, які представляли відкриття Euro-2012 у Львові. Ну і сьогодні під час відкриття львівської фан-зони на вас чекають виступи іноземних гуртів з країн-учасниць чемпіонату.